Враховуючи ситуацію, пов'язану із збройною агресією Російської Федерації проти України, не виключається вірогідність ракетних обстрілів території нашої держави. Сигнал «Повітряна тривога» не можна ігнорувати, а цього тижня варто особливо уважно виконувати рекомендації щодо заходів безпеки. Цьогоріч кількість масових заходів мінімізована, це вимушений та необхідний крок у період воєнного стану. В місцях проведення заходів працюватимуть посилені наряди вибухотехніки, кінологи з виявлення вибухових пристроїв та речовин, слідчо-оперативні групи для реагування на повідомлення про виявлення чи застосування вибухових пристроїв, вогнепальної зброї, виникнення пожеж або інших надзвичайних ситуацій. Водночас можлива активізація роботи диверсійних груп противника з метою дестабілізації ситуації всередині країни. Наразі проводиться моніторинг та збирання інформації про можливу підготовку окремими особами або диверсійно-розвідувальними групами провокації конфліктних ситуацій та вчинення терористичних актів. Тож прохання до громадян уникати місць скупчення людей, не порушувати режим комендантської години та перебувати в укриттях під час повітряних тривог.